Вітаю, ми з вами будемо говорити про ромб. Це паралелограм з рівними сторонами. Ми знаємо ще один паралелограм, в якого, правда, кути рівні, це прямокутник. Якщо властивості ромба та прямокутника об'єднати, ми будемо мати чистокровний квадрат. Давайте попробуємо розібратися, як же побудувати цю чудернацьку геометричну фігуру. Для того, щоб побудувати ромб, нам потрібно буде поставити кілька ключових точок, і нам дуже в цьому допоможуть клітинки. Нам потрібна буде точка перетину діагоналей майбутніх. Завдяки цьому нам буде простіше рахувати, бо ми від неї, наприклад, вгору і вниз беремо по три клітинки, а ліворуч беремо трошки іншу кількість клітинок. Якщо візьмемо однакові вверх, вниз, вліво і вправо, ми одержимо квадрат. Якщо ми брали вверх і вниз по дві клітинки, то ліворуч та праворуч візьмемо тільки по дві. І все, що нам лишиться, це просто їх з'єднати. Це один з найпростіших способів будувати ромб. Справді, якщо ми спробуємо з'єднати протилежні вершини, ми одержимо діагоналі. І саме класне в цій всій історії, що перший паралелограм, в якому діагоналі перетинаються, що ми вивчали з вами, або будемо вивчати, це ромб. Тобто у нього діагоналі точки перетину діляться навпіл і утворюють чотири рівних прямокутних трикутники. Якщо ми маємо прямокутний трикутник, це перед нами відкриває велику кількість можливостей для розв'язання різних задач. В квадрата так само будуть діагоналі перетинатись під прямим кутом. Що ж, це, власне, одна з найважливіших властивостей ромба про діагоналі, які перетинаються під прямим кутом. Але не єдина. Річ в тім, що діагоналі в ромба виступають ще й бісектрисами кутів. Тобто ось ці кусочки, так, ось ці кути будуть між собою рівні. А ось ці будуть рівні між собою. І коли ви будували, наприклад, бісектрису кута, ви користувалися саме цією властивістю діагоналей ромба. Ви будували дві сторони кута. Щоб побудувати бісектрису, ви відкладали однакову відстань. Пам'ятаєте, ставимо тут вістря циркуля, робимо засічки. Далі в ці місця ставимо знову вістря циркуля, робимо тут так само засічки, знов ставимо сюди, робимо так ще засічку, получаємо четверту точку. І якщо їх всі поз'єднувати, ну, власне, те, що ми з вами не робили, у нас має утворюватися, що за геометрична фігура? Вірно, ромб. Ми, правда, будували ось цю частинку. Ну, якби ми зробили ось так, ми б побачили, що тут буде прямий кут. Я це все робив, кажуть, на око і не робив сильно якісно. Тим не менше, в мене кут вийшов там майже дев'яносто градусів. Ми маємо ромб, а всі оці відстані, як у ромба, це сторони, які рівні між собою. Тобто ми цим з вами вже користувалися, просто не називали цього так. Ромб можна зображати не тільки в такому положенні, його можна ще і розвернути, покласти на будь-яку із сторін. Тобто ромб може у вас зображатися і так, і ви будете казати, то це ж саме звичайний паралелограм. Ні, його будувати набагато складніше, ніж звичайний паралелограм, тому що потрібно підгадати так, щоб оці всі сторони виявилися рівними. А це, погодьтеся, не так легко зробити. Коли ми його будували от в такому форматі, то це було зробити набагато простіше. Тим не менше, автори можуть, так як я, його побудувати за допомогою різних програм, і це буде не занадто для них складно. Тим не менше, на всіх ромбах буде позначки, так як ви бачите, зеленим кольором, що всі в нього сторони рівні. Давайте приступимо до виконання завдань. У першому номері у нас буде сказано, що сума двох кутів ромба дорівнює якихось сто десять градусів. Для початку назвемо наш ромб. Нехай він буде А Б С Д. Не так важливо, з якої вершини ви почнете його позначати, головне, щоб ви йшли за годинниковою стрілкою або проти годинникової стрілки. Запишемо в дано. Перш за все, у нас вже є що записувати, що А Б С Д – це ромб. А ще це найкоротший запис, щоб вказати, що це чотирикутник або його окремий вид, тому що в ромба не так багато букв в назві. Далі сказано, що сума двох кутів у нас сто десять градусів. Яких це кутів? Якщо ми візьмемо ці два кути, то в них сума завжди сто вісімдесят. Якщо візьмемо два тупих, то їхня сума буде більше за сто вісімдесят. Лишається тільки кут А та кут С. Сума в них сто десять градусів. А знайти нам потрібно всі кути. І ми їх перелічуємо. Кут А, кут Б, кут С та кут Д. Записуємо чарівне слово розв'язання.
І пам'ятаємо, що у ромба, як і в прямокутника, та так само, як і в квадрата, будуть діяти всі властивості паралелограма. Тобто вони всі все ще є паралелограмами, але дещо унікальні із своїми особливостями. Але вони знову ж таки всі паралелограми. Тому протилежні кути в них рівні. Кут А дорівнює куту С. Якщо їхня сума сто десять градусів, а вони між собою рівні, то нам прийдеться сто десять градусів поділити на два, і ми одержимо п'ятдесят п'ять градусів. Власне, можна вже і зобразити це на рисункові. Що ми знаємо ще про кути паралелограма або ромба? Що і інша пара між собою теж рівні. Тобто можна сказати, що кут Б дорівнює куту Д. А ще, щоб їх одержати, треба від ста вісімдесяти градусів, скажімо, відняти кут А. І ми тоді одержимо або цей кут, або цей, але оскільки вони рівні, ми одержимо їх одночасно. Віднімаємо кут А, підставляємо числа, вийде сто вісімдесят градусів відняти п'ятдесят п'ять. Віднімаємо п'ятдесят, одержимо сто тридцять, віднімаємо ще п'ять, сто двадцять п'ять градусів. Я вас вітаю, тепер можна записувати відповідь. Для початку ще на рисунку позначимо і запишемо відповідь. У відповіді в нас написано кут А, потім Б, С і потім Д. В такому порядку треба записувати. Кут А в нас п'ятдесят п'ять градусів. Далі йде сто двадцять п'ять градусів, потім знов п'ятдесят п'ять і знов сто двадцять п'ять градусів. Записувати треба завжди в такому порядку, як ви напишете в знайти. Ми зараз з вами маємо заготовку до задачі номер два, тому що першу вже зробили. В ній сказано, що у нас потрібно знайти периметр ромба. Звідси ми беремо інформацію про те, що в нас буде ромб. У нас сказано, що є діагональ Б Д. Бачите, от там умовно може бути написано просто, що є діагональ, і вона, допустимо, п'ятнадцять метрів. Але котра діагональ? Оця чи ця? Як бачите, різниця там досить суттєва, так, в довжині. Сказано, що вона виходить із кута, що дорівнює сто двадцять градусів. Ми взяли, побудували ромб, подивилися так, щоб позначили буквами А, Б, С, Д. Побачили, що в нас є ось цей кут і ось цей, і вони будуть тупі. А це якраз підходить для ста двадцяти градусів. Одного з них назвали буквою Б або якоюсь іншою, якою вийшло. Вийшло, що у нас трикутник, який зараз зображений, це А, Б, С. Я коли записував умову, помилився з буквою. Тому тут буде А, Б і С. От кут А Б С в нас сто двадцять градусів. Ми з цього кута будемо проводити зараз діагональ. Єдину діагональ, яку ми зможемо з нього провести, це діагональ Б Д. Саме тому Б Д і дорівнює п'ятнадцять метрів. Можна так і підписати, що це буде п'ятнадцять метрів на рисункові. Але що буде з цим кутом, що був тут? Річ в тім, що діагональ ромба є ще й бісектрисою. А це означає, що вона розділить на два рівних кути. Причому протилежні кути в ромба рівні, і діагональ і протилежні кути теж поділить на два рівних. По скільки ж градусів вони будуть? Оце буде питання. Тим не менше, у нас вже буде два рівнобедрених трикутника. Ми це бачимо на даний момент. Незалежно від того, було б тут сто двадцять градусів чи ні. Перша дія, яку ми виконуємо, це, власне, маємо знайти, а чому буде дорівнювати, так скажемо, кут Б А Д, тобто ось такий кут. Як бачите, всі вони там ті маленькі кути будуть такі, як він. Кут А Б Д, це треба буде сто двадцять градусів, поділити на два, і це буде шістдесят градусів. Це за властивістю діагоналей ромба, бо вони є бісектрисою кута. Якщо тут буде шістдесят градусів, логічно, що і тут буде шістдесят градусів, і тут буде шістдесят градусів, і тут. Скажіть мені, а чому буде дорівнювати кут А? Звичайно, у нас кутів багато, і тому називати його просто кутом А, можливо, не варто, ну, тим не менше, давайте назвемо, бо з вершини А більше немає ніяких кутів, тільки цей. Скільки ж градусів він буде? Щоб його одержати, прийдеться від ста вісімдесяти градусів відняти два рази по шістдесят. Відняти сто двадцять. сто вісімдесят мінус сто двадцять – шістдесят градусів. Виявляється, що всі кути будуть по шістдесят градусів. Аналогічна історія буде з кутом С. Буде теж шістдесят градусів. А як же називається той трикутник, у якого всі кути рівні? Правильно. Правильним або, або рівностороннім, тобто в нього всі сторони рівні. А одна із сторін – це діагональ менша, яка в нас п'ятнадцять метрів. Тобто звідси робиться висновок, що всі сторони будуть по п'ятнадцять метрів. Тому що всі сторони нашого ромба будуть рівними. Як же тоді знайти периметр?
Ми беремо чотири однакові сторони. Звичайно, ми могли б чотири рази писати п'ятнадцять плюс п'ятнадцять плюс п'ятнадцять, да? Поки не наберемо чотири доданки. А можемо чотири помножити на п'ятнадцять. І одержати шістдесят метрів. Якщо чисто обрахунки, які нам треба зробити, то нам потрібно знайти шістдесят градусів, розмножити їх на всі абсолютно кути, які ви бачите зараз в цій фігурі, крім, звичайно, оцих тупих, які були поділені. Тут було спочатку сто двадцять, потім стало два по шістдесят. А потім нарахувати периметр. В даному випадку тут так само вийшло число шістдесят метрів. Не в кожній задачі метрів вийде саме шістдесят. Але шлях буде такий. Знову ж таки, як ви перейдете за посиланням, там будуть зразки розписаних цих задач і, власне, умови завдань, які треба виконати. Пробуйте, і у вас все обов'язково вдасться.